Привіт, друзі! 2 травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. І сьогодні в Сполучених Штатах Америки зробили прогноз щодо війни в Україні. Конкретних термінів її завершення не озвучують, але роблять якісь прогнози про перспективи її перебігу і інтенсивності. Ну, принаймні, з таким звітом сьогодні виступали розвідники Сполучених Штатів Америки. Я вас зараз ознайомлю з деталями такого звіту, ну, принаймні того, що потрапило в пресу, тому що весь звіт навряд чи ми прочитаємо, ви самі розумієте. Втім, деталі, які їх довідалися журналісти, вони дуже цікаві. Відтак, прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. І так, головна розвідниця Сполучених Штатів Америки, директорка національної розвідки США Авріл Хейнс, разом зі своїм колегою, генерал-лейтенантом Джефрі Крузом, який є директором розвідувального управління Міністерства оборони США, сьогодні робили звіт про основні стратегічні виклики для Сполучених Штатів Америки у 2024 році. Серед іншого, вони звертали у своєму звіті увагу на війну Росії проти України і на свою війну проти Китаю. Але не класичну конвенційну війну, а економічну, тому що для Сполучених Штатів Америки головним пріоритетом є боротьба з економікою Китаю. І навіть я вам скажу відверто, війна Росії проти України також розглядається через призму цієї економічної війни з Китаєм. Що ж, власне, сказала про перебіг подій в Україні, розвиток війни Росії проти України Авріл Хейнс? Вона стверджує про те, що навряд чи війна в Україні закінчиться найближчим часом. Ну, звісно, вибачайте, тут чи не Америку вона відкрила. І головною проблемою на сьогоднішній день вона вбачає, за їхніми даними, звісно, даними розвідки, що Путін бачить, що внутрішні та міжнародні події розвиваються на його користь і, ймовірно, продовжуватиме агресивну тактику в Україні. Тому війна навряд чи закінчиться найближчим часом. Путін бачить свою перевагу. Путін вбачає сьогодні позитивну кон'юнктуру світову, як всередині Росії, ну він там її переважній більшості створює сам, так і на міжнародній арені. А от на міжнародній арені цю кон'юнктуру створюють у великій мірі і наші західні партнери. І часто не на нашу користь, а швидше на користь Путіна. Свідомо вони це роблять чи ні, я зараз це трактувати не буду, я думаю, що ви про це напишете у коментарях. Чому ж, власне, саме Путін буде продовжувати агресивну тактику? По-перше, на переконання Авріл Хейнс, це має перешкодити нам переміщувати озброєння та війська. І Путін дійсно завдає дуже потужних ракетних ударів по всій Україні. Таким чином він хоче сповільнити і оборонне виробництво в Україні, яке набирає обертів, і змусити розглядати питання про переговори.
В принципі, до переговорів з Росією ми готуємося. Ось сьогодні президент України Володимир Зеленський анонсував проведення саміту миру, першого саміту миру установчого у Швейцарії. Це узгоджена позиція із президентом Швейцарії. Саміт відбудеться 15-16 червня. І, як уже сьогодні розповів, в тому числі і очільник закордонного відомства Дмитро Кулеба, після цього саміту розпочнуться певні рухи, дії, наміри залучити до переговорів про припинення війну і вже Росію. У Швейцарії Росії не буде, а вже далі будуть розглядати питання про те, що такі переговори можливими. Це, друзі, офіційна позиція української влади. Тому дійсно, ну, направду, тут Авріл Хейнс говорить вірно, що Путін в такий спосіб намагається домогтися переговорів з Україною, але на своїх умовах. Втім, чи так буде, я не думаю. Принаймні, ми для цього все робимо можливе. І на переконання головної розвідниці США, Путін прагне переконати і Україну, всіх, хто в Україні, і решту світу про те, що продовження боротьби лише збільшить шкоду для України. Ну, звісно, нібито на перший погляд так і виглядає, тому що ті ракетні удари, яких він завдає останнім часом по Україні, вони вже знищили половину енергетичної інфраструктури України. І це справді серйозна шкода Україні. Але поки що я, до прикладу, не бачу абсолютної більшості українців, згідно тих соціологічних опитувань, які потрапляють мені на очі, тенденційності нас сідати за стіл переговорів на умовах саме Росії. Далі у звіті розвідники торкнулися питання саме уже економічних відносин із Китаєм. І вони вважають, що Китай сьогодні очікує певної нестабільності у відносинах з Вашингтоном у майбутньому і відтак вибудовує свою міжнародну стратегію і тактику з огляду на послаблення можливостей Сполучених Штатів Америки впливати на економіку Китаю. Тому що у Китаї, до прикладу, минулого року були серйозні проблеми з економічним зростанням. Початок цього року ознаменувався для них підйомом. Вони мали збільшення економічного потенціалу в першому кварталі. І зараз Китай активно розвиває свої торгово-економічні відносини із Європою, тому що для Китаю Європа стала фактором стримування війни Сполучених Штатів Америки, яку вони ведуть системно. Буквально сьогодні було озвучено вже про новий санкційний пакет проти різних компаній в різних куточках світу, в тому числі проти Китаю. Китай зробив відповідну заяву про те, що він не буде спокійно споглядати за тим, як США чинять економічний тиск на Китай, і буде вживати якихось відповідних заходів, яких саме не було поточнено, але я думаю, що це можуть бути ті ж самі економічні рейди проти компаній американських, які працюють в Китаї. Вони Мали системний характер ще в 2023 році, і саме в цьому звіті, ймовірно, директорка національної розвідки Авріл Хейнс і мала на увазі, коли говорила про економічне протистояння зі Сполученими Штатами Америки Китаю. Сполучені Штати Америки чудово розуміють, що Китай сидіти рівно на попі, вибачте, не буде, він буде вчиняти якихось дій. Як то я сказав, що він уже планує, Сі Цзіньпін, найближчими днями відвідати Європу. 5 травня він буде з офіційним візитом в низці країн Європи, Угорщині, Сербії та Франції, і буде перебувати на території Європейського Союзу впродовж 5 днів. І головним завданням для Сі Цзіньпіна буде пошук інвесторів і пошук партнерів економічних саме у Європі. Для Китаю дуже важливо сьогодні роз'єднати Європу і Сполучені Штати Америки і працювати з ними кожним окремо, а не так, як то було раніше, коли Європа і США працювали в альянсі фактично проти Китаю. Китай за минулий рік хоч і мав певне економічне падіння, але зовнішній торговий оборот його сягнув майже 6 трильйонів доларів. Росія у протистоянні із Сполученими Штатами Америки для Китаю дуже важливий фактор. Зараз США закидають Китаю про те, що вони підтримують ВПК Росії, нарощують з ним торгові обороти, і дійсно так. За 2023 рік торгові обороти з Китаєм сягнули майже 240 мільярдів доларів. Ну а це всього-навсього вдвічі приблизно менше, ніж торгові обороти США та Китаю, які сягають трішки більше 500 мільярдів доларів. Тенденційність до збільшення торгових оборотів із Росією у Китаю зберігається, і це фактор тиску на Сполучені Штати Америки. І вони говорять, що світ не повинен так нервово реагувати на те, що вони підтримують такі високі і інтенсивні торгові відносини з Росією і нарощують їх. В кожного своя правда, кожен відстоює свої економічні інтереси. І поряд із тим Китай розуміє, що йому потрібно шукати альтернативні ринки збуту своїх товарів, яких дуже багато, як я сказав, торгівля близько 6 трильйонів доларів. Європа для Китаю в цьому сенсі дуже вигідний партнер. І вона може стати таким важелем тиску на Сполучені Штати Америки через того ж самого Макрона, з яким у Сі Цзіньпіна планується дуже тепла зустріч. А Макрон прагне, як я вам розповідав, автономізації Європи. Тому так, Сполучені Штати Америки, маю на увазі їхня розвідка, коли звітує про те, що війна поки що триватиме за таким непередбачуваним сценарієм, агресивним сценарієм, і сказати конкретно про терміни її завершення не можна, саме є таким фактором, через який розглядається економічна війна Сполучених Штатів Америки і Китаю. Отакі от, друзі, справи. Що ви, власне, думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!